Сьогодні у нас двадцять четверте вересня дві тисячі двадцять другого року, і це матеріал для студентів групи Р Т дев'ятнадцять Д, дисципліна мікропроцесори в електронних апаратах. І ми починаємо розмову нашу про переривання, і далі будемо розбиратися з тим, як можна використовувати переривання для побудови власних програм на мікроконтролерах. Отже, перше, що нам треба розібрати, це саме концепцію переривань. Що це таке? От дивіться, є такий слайд, на якому зображено умовно, як все відбувається. Значить, оце наша основна програма, яку ми з вами вже писали. Це програма, яка виконується за нескінченним циклом на контролері після того, як в ньому було включене живлення і він почав свою роботу. Контролер завантажує програму, починає її виконувати. І за таким принципом будували всі наші попередні проекти саме за використанням цього нескінченного циклу. Але такий механізм не є для мікроконтролерів дуже таким корисним або дуже ефективним, тому що взагалі-то вони побудовані за принципом реакції на зовнішні події або реакції на внутрішні події контролера. І тому саме механізм переривань він дозволяє організувати програму так, що вона діє не тільки за нескінченним циклом, а за так званими подіями, за якими слідкує наш контролер. І далі ми розглянемо, які це можуть бути події, а їх може бути дуже багато різних. Так от, принцип такий, що якщо відбувається якась подія назовні від контролера або всередині контролера, вона впливає на основну програму, яка виконується під час роботи контролера. І саме ця подія викликає так зване переривання. Переривання, воно породжує спеціальний сигнал, за яким контролер бачить, що треба щось зробити. Але що зробити, він може зрозуміти лише, якщо розпізнає це переривання. Для цього в нього є спеціальна таблиця векторів переривань, де всі можливі події, які він здатний розпізнати, вони там записані. І саме відправляючись проглядати цю таблицю векторів переривань, він знаходить те саме переривання, яке його потурбувало, як можна це сказати, що відбулося. В таблиці знаходиться адреса, за якою можна далі піти і знайти в пам'яті так званий оброблювач переривання, тобто спеціальну програму, частину, функцію спеціальну, яка написана програмістом так, щоб відреагувати на потрібну подію. Заходячи в всю процедуру, Контролер виконує її послідовно, крок за кроком, і після завершення він повертається в точку виклику цього переривання, тобто в основну фонову програму, і продовжує виконувати її далі аж до тих пір, поки не відбудеться якась інша подія або не повториться ця сама подія знов. І механізм буде повторений, цей цикл виклику переривання через пошук вектору, обробка переривання і повернення в основну програму. Саме такий механізм називається обробкою переривань. Тепер, що стосується до джерел можливих переривань в контролері. Ну, оскільки ми з вами розглядаємо базову модель ATtiny двадцять три тринадцять, то в документації про цей контролер ми можемо побачити, що взагалі-то в нього є от така кількість дев'ятнадцять можливих джерел переривання. Вони розміщені, оці вектори, вони розміщені в відповідній таблиці, як я вже сказав, їх там для контролера ATtiny двадцять три тринадцять саме от дев'ятнадцять штук. Якщо ми візьмемо якийсь інший контролер, в якого більше внутрішніх пристроїв або більше зовнішніх виводів, за якими можуть бути надіслані зовнішні сигнали, то відповідно і таблиця переривань цього контролеру також буде більшою. Там буде більше можливих подій, які можуть викликати переривання, і відповідно більше цих векторів. А от контролера двадцять три тринадцять, в нього цих векторів от стільки. Перший основний за нульовою адресою вектор розташований, це скидання по ресету, ну, тобто зброс. Ну, зрозуміло, чому він перший основний, тому що це, як кажуть, основна функція, яка потрібна обов'язково в контролері, якщо ми хочемо, щоб він працював там і реагував на зовнішні сигнали скидання. У нас є кнопка Reset, натискаємо, і відбувається там скидання контролера. Також тут є зовнішні переривання int нуль, int один, з ними ми теж попрацюємо і далі про них трошки поговоримо, але поки що йдемо далі. Є ціла група переривань від таймерів. Бачимо таймер один, таймер один, таймер один, таймер нуль. Їх от чотири штуки, і є ще розширені три штуки, які були додані саме в цю архітектуру. ATtiny двадцять три тринадцять. Є у нас USART, так званий, це пристрій, який називається синхронно-асинхронний прийомопередавач. Він дозволяє забезпечувати зв'язок з іншими контролерами або з іншими програмованими пристроями на передавання даних та на отримання даних. Це такий дуже нескладний інтерфейс взаємозв'язку. Є у нас аналоговий компаратор, з ним ми теж попрацюємо трошки, розбираємося, як це працює. Є у нас ще додаткові зовнішні переривання, і це P C int, ми побачимо, де вони відбуваються. І є у нас ще синхронний інтерфейс U C I. Він трошки схожий там на U S B, але простіше від нього. А що таке U S B, ви знаєте, це досить універсальний спосіб обміну інформацією, тому такі можливості навіть є в нашому контролері. Є у нас переривання від внутрішньої пам'яті оперативної, де зберігаються поточні дані. І є у нас так званий watchdog таймер, тобто таймер спостереження, який, якщо ми запрограмуємо, він буде стежити за тим, щоб наш контролер не зависав в процесі роботи. І якщо відбувається зависання, він автоматично буде його перезавантажувати. Оце всі можливі переривання для контролера ATtiny двадцять три тринадцять. Трошки поглянемо на зовнішній вигляд нашого контролера, як він виглядає зверху, з пінами, тобто з виводами. І ми що тут побачимо? Ми побачимо тут, що багато виводів контролерів мають другу або навіть третю функцію. І навіть четверту. Бачите, отут порт B сім, він має ще три альтернативні функції. І тут також порт B, P B п'ять, він має навіть раз, два, три, чотири, чотири ще альтернативні функції. А це пов'язано з тим, що виводів у контролера небагато, їх взагалі двадцять штук, а тих, що можна підключити, вісімнадцять, тому що є у нас живлення та о, земля, спільна шина, і взагалі сигнальних у нас залишається в такому корпусі вісімнадцять штук. І відповідно такий складний функціонал, як ми з вами розглянули, його розвести на ці дванадцять, вісімнадцять виводів, це дуже непросто. Тому було прийнято рішення, що лінії введення-виведення інформації, вони можуть використовуватися як ще додаткові функціонали. І тут ми бачимо, що в списку додаткового функціоналу ми бачимо саме ті сигнали, які будуть оброблюватися через переривання. От, наприклад, у нас є int один, да? Зовнішнє переривання один, яке підключається до порту P D три і є альтернативною функцією порту P D три. Int нуль – це альтернативна функція порту P D два. Так, T нуль – це переривання від таймера нуль, спеціальне зовнішнє переривання, і це альтернативна функція порту P D чотири. T один, як бачимо, це альтернативна функція порту P D п'ять. Ну, тут є R X D та X D, те саме пов'язано з USART, те, що я казав, універсальний синхронно-асинхронний передавач, приймач-передавач.
інформації. Так, є у нас оці P C int додаткові зовнішні переривання, і, як бачимо, вони всі прописані на порт B. Тобто всі сім, вісім, вісім насправді, так, вісім від нуля до семи, всі вісім ліній порту B можуть бути запрограмовані таким чином, що вони будуть відповідати за ще додаткові переривання від зовнішніх пристроїв. І їх тут може бути, бачите, вісім. Тому цей контролер начебто простий, але якщо їм правильно користуватися і грамотно писати програму, то його можна використовувати в дуже складних засобах обробки інформації, навіть які взаємодіють із зовнішніми пристроями, видають їм команди, приймають від них інформацію про поточний стан і таке інше. Тому будемо з цим розбиратися. І наостанок приклад, невеличкий приклад того, що таке насправді процедура обробки переривання. Ну, це такий код, поки ми його не розглядаємо як приклад, але тут є саме отут визначення, що таке процедура обробки переривання. Ці процедури в мові C A V R, WinAVR, так краще сказати, в нашій компіляторі, який ми використовуємо, вони позначаються як I S R, що розшифровується як Interrupt Service Routine, тобто процедура обробки переривання, Interrupt Service Routine. Далі отут вказується саме той вектор, кожний з них мають своє умовне позначення, і таблиця цих умовних позначень, вона знаходиться у цьому файлі. Отут interrupt H, можна його подивитися, там ви його побачите. І тому нам треба підключити цей файл, якщо ми хочемо використовувати саме переривання. І далі ми пишемо Interrupt Service Routine. Як бачите, це власна процедура, яка описана в даному прикладі попереду main функції, основної функції програми. І основна вимога до цих Interrupt Service Routines, тобто до цих функцій, вони мають бути дуже короткими. Тобто виконують тільки самі необхідні дії, тому що саме в той момент, коли у нас виконується ця процедура, основна програма призупиняється. І якщо ми хочемо, щоб наш контролер швидко реагував на події, нам треба писати такі процедури обробки переривань, які дуже швидко за декілька кроків виконують все, що потрібно. І далі повертають нам керування в основну програму, А основна програма далі вже починає стежити за іншими подіями, і таким чином ми можемо створити складний програмний код з перериваннями. Ну, ми, відповідно, почнемо з простих прикладів, саме таких як цей, де Interrupt Service Routine або процедура обробки переривання лише одна, і вона не дуже складна. Але метою є саме те, щоб наблизитися до реальних проєктів, які виконуються в реальних пристроях, вбудованих там, таких як ми бачимо, там електронні пристрої, там ем пе три плеєри та все інше, там фотоапарати і таке інше. І навіть там щось до більш складного, що можна використати в своєму курсовому або дипломному проєкті. Так, ну поки що це все. Це таке вводний інструктаж, можна сказати, про переривання. Далі будуть приклади, будуть практичні роботи, тому побачимося наступного разу. А поки що дякую за увагу. Все.